І так, вітаю всіх на моєму каналі, з вами Некультурний танкіст, і сьогодні ми поговоримо про танчик Шкода Т двадцять сім. Це преміумна машина з гілки Чехії. І знаєте, що я можу сказати? Це одна з найкомфортніших машин, якщо ви зрозуміли механіку барабана, для фарму. Е, давайте подивимось, чому і чому я саме вирішив записати огляд на цю машину, тому що зараз, е, її можна забрати на халяву. І це правда, якщо ви грали весь вересень, якщо ви грали весь вересень, то от, от тут можна за сім тисяч жетонів осені забрати цю машину, якщо ви їх скопили. Типу, да, є оцей ка пе зе пе ер шістдесят вісім, він сам по собі цікавий, чимось нагадує Хімеру, не такий броньований. Або його можна обміняти на три тисячі сімсот п'ятдесят голди. Ну, або якщо вам не вистачає двох тисяч все ж таки жетончиків, забрати отаку Шкоду. І, як на мене, вона буде навіть краще і цікавіша, ніж оця ка пе зе пе ер шістдесят вісім. Ну а перед нач-, початком цього ролику я хотів би вам нагадати про лайки, підписки. В коментарях можете писати, який би ви танк хотіли побачити на огляд. Бачив, що там писали про, як він, ка пе зе п'ятдесят тонн, да? Але, на жаль, зараз з колекційками в мене біда, але в найближчому майбутньому, я думаю, огляд зроблю, тому підписуйтесь, я все бачу, все читаю, вас чую. Також на каналі з'явилась можливість спонсорської підписки, це дуже сильно підтримає мене, підтримає мій канал, і я зможу, е, записувати не лише огляди на танки, а можливо якісь відкриття контейнерів і все таке інше. Ну і не забувайте підписуватись на Twitch, на якому будуть проходити стріми. Всі посилання будуть в описанні до цього ролика. Все, поїхали роздивлятися танк і подивимось, що він з себе представляє взагалі в боях. І так, по обладнанню я, звичайно, ставлю доп-пробой. Тобто, якщо, е, дивитися його без доп-пробою, у нього бронебійні снаряди пробивають всього лише там сто дев'яносто чотири міліметри, здається, да? А так вже двісті десять і майже двісті п'ятдесят голда. В цілому, е, за рахунок його рухомості, я не відчуваю взагалі проблем з пробиттям танків, навіть на рівень вище. Тобто обійти десь в корму, розстріляти барабанчик. Барабан ви роздаєте за три секунди, уявляєте? Півтори секунди киде поміж снарядами, це дуже круто. І сам барабан кидешся комфортно в районі шістнадцяти секунд, це дуже і дуже непогано. Далі, захисний комплекс, щоб тут не шкодили там двигун, не шкодили екіпажу і боєкомплекту. Точніше, боєкомплект пошкодити там можуть, але не підірвуть його першим пострілом. Далі, поліпшена оптика у нас двісті вісімдесят п'ять метрів огляд стає, звичайно, посилені механізми наведення, два і дев'ять зведення, тому що у нас навіть при таких розкладах, м, не вистачає часу, щоб повністю звестись, щоб по ка де реалізовувати барабан. Але знову ж таки, гармата комфортна, реалізовувати саме цей барабан на ближніх дистанціях, коли ви зближаєтесь, там крутите опонента, можна дуже просто. І Так далі. Дивимось далі. Чому я поставив посилену броню? Дивіться, пояснюю, у нього є такі непогані кути нахилу, і коли по вам стріляють мілкокаліберні там сімерки, ЛТшки і так далі, він іноді рикошетить. Це дивно, да. Сподіватися на те, що його броня буде рішати, не можна. Але є маска гармати, є якісь кути нахилу, і реально мілкашки ми можемо танчити доволі впевнено, тому я поставив доп. Броню. Це та сама історія, як з прожетою. Знаєте, багато хто дивується, чому на прожету восьму да, преміумну, чому на прокачуємо десяту ставлять доп. Броню. Тому що вона іноді рішає і відбиває знаряди від вас. Можете, звичайно, ставити поліпшена збірка, плюс п'ятдесят чотири хп, але вони вас дуже сильно не врятують. Хоча, дивлячись від того, як ви зібрались грати на цьому танку. Тобто, якщо там е, ви любите висовуватись із-за пригорочка, з-за кутка, дали барабан, заїхали, тоді, не знаю, для вас буде краще добрання. Якщо вриватися там з командою, рубитися і пофігу вам на те, що по вам стріляють, тоді, звісно, краще поліпшена збірка, щоб, можливо, у вас там пару хпшок осталось і ви змогли втікти. Тут я ставлю підкручені оберти двигуна, все ясно, тому що плюс нуль вісім до питомої потужності, швидкість обертання взагалі стає неймовірна, там шістдесят три сорок шість, ну і потужність двигуна плюс тридцять дві кінські сили, дев'ятсот дванадцять кінських сил він стає. Можна, звичайно, поставити ще це, це швидкість обертання корпусу стане взагалі шістдесят вісім градусів, але на секунду, але навіщо? Навіщо, коли можна трошки прокачати свій двигун? Тут, знову ж таки, час зведення можна поставити на влучність, але влучність у нього і так непогана. Влучність у нього і так нуль три, а, навіть трошки менше. А якщо ставити час зведення, то ви розумієте, що ви барабан можете розряджати свій а, скоріше. Тут я ставлю ящик з інструментами двадцять відсотків до швидкості ремонту. Ну і система подавання спорядження, щоб мої аптечки, там, вогнегасники тушилися набагато швидше. По броні. По броні сказати тут нема чого, самі бачили. Давайте ще раз я перейду краще в картку танка, і ми просто по цифрах подивимось. сто міліметрів е, по кругу башта, шістдесят п'ять корпус, і, я ж кажу, при кутах нахилу при цих ста міліметрах, коли ставиш доп. Броню, іноді реально рикошетить. Іноді реально рикошетить. Ну і давайте ж подивимось, що і як він грається в рандомі. Подивимось, знову ж таки, як і в минулому відео, по ве зе сто тринадцять на мої помилки. Я їх там вам скажу, чого робити не треба, а що робити треба. Все, поїхали. Попали ми на, на мапу Юкон. Тут я вибачаюсь, дико, в мене просто підгоріла дубця. <clears throat> Підгоріла дубця з самого початку бою, бо я не пам'ятаю, скільки я награвав бої для цього огляду. Просто дивіться, що робить ем сорок один ді.
Як вам таке? І звичайно, що в мене дубця реально підгоріла в цьому бою, я їм там трошки пару ласкових висказав. Бо реально, ну я ж кажу, я не пам'ятаю, скільки я награвав бої, може годину, може півтори, і вже трошки нерви здавали. Я знову ж таки стою, дивлюсь на цього бульдога і офігіваю. І тут я бачу, що Т тридцять чотири три, ось моя помилка, розумієте? Я хотів потрапити, бачите, там <clears throat> біля маски гармати є така зона, яка повинна пробиватися. Я, по суті, впусту відстріляв барабан. Я думаю, ну все, капець. Знову мінус бій, знову нічого не настріляю, знову нічого не покажу, але вирішив трошки підзібратись. І що я бачу? Трушак стоїть собі, щось собі там дозволяє. Хелсінг стоїть, щось собі там дозволяє. Думаю, ніфіга собі. Тобто плюс барабан сімсот одиниць урону за три секунди, може трошки більше, там дозводився. Я відстріляв, думаю, ніфіга собі. Нормально. Але ви повинні розуміти оцей тонесенький момент, тонесенький таймінг, коли вам потрібно видавати ваш барабан. Ось дивіться, я видав ще один барабан по Т тридцять чотири один, ще й підпалив його. Півтори тисячі дамагу у мене в копілці. Півтори тисячі дамагу просто за два барабани. Якби я не тупив і перший барабан роздав по Т тридцять чотири один влучно, ну тут всі ми розуміємо, ні разу не підкрутка. І не зрикошетив весь барабан об Т тридцять чотири один перший, можливо, вже було за дві тисячі дамагу, я не знаю. Але, ну, є, є помилка, є помилка, моя помилка дуже жадібний. Можливо, потрібно було голду зарядити. Голдою було б простіше пробити, я більш ніж впевнений. Тут ми підкрадаємось, ну, в кінці, і тут я бачу, ніфіга собі. А що собі цей граундтан дозволяє? І просто на сімсот тридцять чотири вкидаю йому за три секунди барабан. Круто? Круто. Тобто ви повинні вичікувати, чекати оці моменти, видивлятися, коли танк, танки союзників чавлять, або танк противника дивиться не на вас, виїхали, три секундочки, трах-бабах, все. Накидали свій дамаг, чому би ні. Це доволі непогано. І це бой показовий. <clears throat> Тобто на мене майже не дивились. Я робив так, щоб супротивник на мене навіть не дивився. Можливо, мені потрібно було дозарядити барабан, <clears throat> щоб видати по ВКшці, але кардинально воно нічого не змінило би в цьому бою. Але можна сказати так, що це моя помилка, але все ж таки під кінець я видам цей снаряд, який я не дозарядив. Ось дивіться. Все, я видаю і забираю його. Тобто ми майже нічого такого собі не зробили, обійшли по флангу, відкидали декілька барабанів, накидали три тисячі урону. На танку восьмого рівня. Причому барабанному в реальному рандомі, в сучасному рандомі, де бої дуже і дуже швидкі, це непогано. Плюс сто двадцять дві тисячі фарму.
За такі показники. Чи складно це робити людині, яка не пон-, не розуміє механіки барабану, яка новачок в цій грі, наприклад? А, ну да, буде складно. Але коли ви вже більш-менш досвідчений гравець, і ви розумієте от ту тонку грань, як я вам кажу, щоб виїхати за укриття, навалити барабан там на сімсот в середньому і закатитись. От тоді ця машина буде вам приносити максимальне задоволення. Давайте подивимося ще один бій і будемо переходити до підсумків. І, ну, ви, я думаю, розумієте, я буду рекомендувати цей танк, але все ж таки бойочок давайте ще подивимося. І так, потрапили ми на карту Зимова Малинівка. А, давайте подивимося, як я буду тут відігравати. Тобто, дивіться, у нас бій з дев'ятими рівнями, але дев'яток всього дві. Всього дві — це Destiny і Т дев'яносто два Е один. І от Є перший мене лякає найбільше, тому що ви самі розумієте, він може мені сандалити на шістсот, п'ятсот п'ятдесят хп, а це більше, ніж третина мого здоров'я, а то й половина, да? Якщо в нього альфа пролетить. Ось я дивлюсь Т сорок дев'ять, до речі, дивіться, раз. Просто два шикарних постріли видаю за півтори секунди, тому що я не дозводився і мені пощастило. І ось те, що я казав, бачили? По мені хтось стрельнув, і я його танканув. Це Пантера друга, мабуть, була. Пантера друга, мабуть, по мені стрельнула, я її танканув. От іноді, я ж кажу, саме для цього я ставлю до, ой, до броню, да. Додаткову броню саме для цього я ставлю. Щоб мати можливість танкувати от такі от танки, як Пантера. То кут нахилу задрався, там десь рикошетну зону з бронею зустрів і все. Я бачу, що мої ко-, ко-, союзники, я навіть за-, заїкаюся, я пам'ятаю це бій. Просто я бачу, що мої союзники нічого не хочуть, не хочуть робити, вони хочуть стояти, там тільки, е, ПТшка щось рашить, і Шкода Т п'ятдесят приїхала мені допомагати. Отут теж бой, бій буде не без помилок. Теж моя жадність мене згубить. Е, я бачу Скорпіхона, бачу Т сорок дев'ять, і чогось я не прочекав, що окрім Скорпіона там є ще борщ. І дивіться. І мені борщ просто ляпнув зразу ж. Зразу ж. І я без ХП залишаюсь. У мене тисяча урона, грубо кажучи, початок бою, а я вже без ХП. Ну тут я теж дуже сильно ризикував, але все ж таки сорок дев'ятки з вертухи в мене влучити шансів було мало. І тут я розумію, що все, шансів на помилку нема. Давай, друже, відігравай якось по-нормальному. Воно Destiny їздить щось там в полі, що він там робить, не розумію. Даємо йому, до речі, на с-, на пів вертухи з пробиттям. Отут пробили, і отут пробили. Так, він динамічний захист увімкнув, трошки менше ХП пролетіло, але все одно розрядити барабан по дев'ятці і видати їй не на сімсот, там, не шістсот сімдесят, а там п'ятсот сімдесят, п'ятсот вісімдесят, це теж доволі приємно. Це теж доволі приємно.
Ну, я розумію, що треба якось хлопчикам тут допомагати, і дивлюсь. Стоїть. Стоїть. Я не знаю, чи я не став кидати блайнди. Все ж таки, ще і... Я... І тут, і тут помилочка, до речі, невеличка була. І тут невеличка помилочка була. Думаю, та ну і нафіг той борщ. Хоча він викатується і... Картошечка. Борщу в борт влучили. Не пробили, а влучили. Ну, там я бачу, що з японцем вже впорається мій союзник. Рахунок чотири два, і в цілому ще є танки з великою кількістю Х П, і мені потрібно реалізовувати це. Тут бляха даю не пробив. триста двадцять дев'ять всього-навсього видаю, тому що першим зарядом не пробив, плюс Destiny знов протиснув цей динамічний захист. Ну, хлопець вміє грати, хлопець розуміє таймінги. Хоча я не знаю, чого я такий сміливий, намагаюся його тут зустрічати. Мені б... А, все, згадав, я боявся є першого, я боявся, що є перший сюди впаде. І дивіться, не дарма боявся. Якби я падав вниз, він би мене зараз перехоплював, знову впізнаю свою картошечку і ви бачили, в каточок добрий постріл, хоча пробивати його потрібен, повинен, точніше, вибачаюсь, був на вильот цього є першого. Ну, дві тисячі чотириста дамагу є. Да, я дуже багато помилок наробив на початку бою, але зібрався і шотний майже довів цей бій до кінця. І дивіться, підставляється. Є перший, видаємо. І знав би я, що він промахнеться, я би видавав і третій, ну, знову таки, картошечка, да? Я би видавав і третій знаряд по ньому, тому що він промахнувся. Але що сталося з моїми союзниками, я не розумію. Ось дивіться, шотний Destiny, він стоїть тупо ПТшку карає, ну тут ПТшка його добиває. І все, і потрібно в погоню за Т дев'яносто два Е один. Тому що я розумію, якщо він втече, ніхто його не догонить, окрім мене. Бо Шкода Т п'ятдесят, вона щось не дуже активно проявляла себе в цьому бою. В цілому ви самі бачили, помилок цей танк не пробачає, але якщо грати на ньому обережно, і ви зрозуміли, що ви зробили помилку і втратили все Х П, можна навіть в шотному стані ганяти союзників просто елементарно. Перша ступінь три з половиною тисячі, ой, три тисячі триста дамагу, то триста п'ятдесят, да? І сто тисяч фарму. сто тисяч фарму. Це показники без бустера, минулий бій був показник з бустером. Тобто, е, оце все без бустеру сто тисяч плюс він вивозить. Непогано, непогано. Голдою я в цьому бою, звичайно, не стріляв. Хоча пробиття, здавалось би, всього-навсього двісті, двісті десять, але мене вистачало. Мені вистачало, щоб пробивати майже всіх, ну, окрім Destiny, але там, давайте подивимось правді в очі, просто не летіло. Так само, як в борт Птуру по катку, так само, як і в борт е, борщу. Тут мог би бути дамаг під чотири тисячі, якби все те, що я не пробив або не попав, там в Destiny я повинен був попадати, але знаряд якось дивно себе повів. Було б тут чотири тисячі плюс дамагу. В цілому, так, до висновків, танк цей дуже непоганий, я б навіть сказав, він хороший.
він хороший. Чи варто його собі забирати? Та однозначно варто, особливо якщо у вас немає якогось такого цікавого преміум танку, якщо у вас там, наприклад, є якийсь ІС шість, якийсь там, не знаю, Т сорок чотири сто, ка ве п'ять, і ви хочете щось цікаве для себе, то беріть його. Якщо вам подобається оця прожета, беріть, знову ж таки, його. Концептуально вони однакові, хоча по геймплею трошки відрізняються. Тільки тому, що у прожети всі ви знаєте, що є а, гармата до зарядки, а тут просто звичайний барабан. До речі, якщо хочете огляд на прожету, пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Я буду з вами прощатися. З вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте!